Вітаю всіх, хто нас дивиться. В ефірі проект «Військова прокуратура на лінії вогню». Говоримо про все найважливіше із життя та діяльності тих, хто боронить українську державність і відстоює інтереси військовослужбовців. У цьому випуску розкажемо про благодійність, співпрацю та знищення лісу. Не перемикайте, бо вже за мить на вас чекає таке. Вбивці лісу – сюжет про порушників закону, які наживаються на екології. Один за всіх і всі за одного – історія про співпрацю військової прокуратури з іншими правоохоронними структурами та керівництвом області. Турбота про захисників – виїзна зустріч керівництва військової прокуратури до медичного шпиталю задля різносторонньої допомоги героям АТО. Знедолені легені планети українські регіони лихоманить незаконними рубками лісу. Серед областей, що найбільше постраждали від екологічних порушень, опинилася і Львівщина. Як нищать зелені насадження та що загрожує тим, хто це робить, дивіться далі.
Захистити зелені насадження. Військова прокуратура розслідує факт незаконної порубки дерев на території Національного природнього парку Сколівські Бескиди. Тут службові особи Сколівського військового лісгоспу безпідставно відвели у рубку двадцять дев'ять дерев, чим чинили злочин. Після цього насадження були зрізані працівниками приватних підприємств.
Це в нас переважно це йдуть букові дерева, тобто вони живі, не сухостій. І десять дерев у нас є ялини, тобто це сухостійні дерева, бо зрубані. В результаті от вказаних незаконної порубки двадцяти дерев державі спричинено були збитки в орієнтовно в розмірі п'ятдесят сім тисяч гривень. На даний момент ми встановлюємо винних осіб. Дана незаконна рубка сталася в результаті того, що службові особи Сколівського військового лісгоспу безпідставно відвели в рубку дерева, які не мали, не підпадали в рубку, тобто на них не було будь-яких дозвільних документів.
Однак матеріальна складова у цій справі – це далеко не найгірше. Екологи певні, через вирубування лісів на Сколівщині вже почалися часті наводнення. Якщо ж ситуація в найближчий час не зміниться і місця вирубки лісу не поповнюватимуть новими зеленими насадженнями, варто чекати біди.
На Сколівщині за останній час збільшилось масово наводнення. Кожне дерево має властивість тримати біля двох-трьох тонн води.
Оскільки дерево розпускає повністю коріння, воно і стримує зсуви, масові зсуви, які відбуваються, як правило, це восени або після зимового періоду. Тобто, де вода впитує в себе дуже багато води, йдуть зсуви, шалені зсуви, і внаслідок чого маємо різні трагедії.
Сьогодні на Львівщині чи не всі державні служби та органи влади кинули виклик порушникам законів у екологічній сфері. І так твердять у Держекоінспекції. Проглядається позитивна динаміка зменшення рубки лісу у порівнянні з минулим. Та працювати ще є над чим, адже кожна перевірка показує як мінімум одне порушення у функціонуванні того чи іншого лісового господарства.
Якщо намагатися, результат завжди буде. Працюємо зі всіма правоохоронними структурами, які в нас тільки є. Це, як ми вже говорили, це є прокуратура обласного підпорядкування, військова прокуратура, міліція, поліція, Служба безпеки України. Тобто всі матеріали для об'єктивності, для загалу. Ми скеровуємо всі правоохоронні органи.
Фахівці твердять, українське законодавство передбачає доволі м'яку відповідальність за злочини в екологічній сфері, а боротьба з такими порушниками стає дедалі важчою. Тому найчастіше упередити чергові правопорушення вдається саме завдяки публічному розслідуванню та покроковій звітності.
Максимальне покарання, яке може за вказано за незаконну порубку дерев, сягає трьох років позбавлення волі. Це максимальне покарання, це без, без пом'якшення обставин.
А поки у справі з незаконної рубки дерев на Сколівщині розставляють усі крапки над «і», військові прокурори вкотре усім нагадують: кожен громадянин зобов'язаний берегти природу, охороняти та раціонально використовувати її багатства відповідно до вимог законодавства про охорону навколишнього природного середовища.
Працюють разом для кращого результату. Військовий прокурор Олег Сенюк зустрівся з високопосадовцями Львівщини та керівниками інших правоохоронних органів, аби обговорити важливі питання у сфері запобігання злочинності у військових формуваннях та відзначити результат спільної роботи. Про що говорили прокурори, політики та судді, дивимося далі.
Стабілізація криміногенної ситуації та забезпечення законності у військових формуваннях – це основні завдання, якими нині опікується військова прокуратура Західного регіону України. Зважаючи на це, у Львові відбулася нарада керівників правоохоронних органів та обласних і регіональних структур. Пройшла зустріч під головуванням військового прокурора Західного регіону України Олега Сенюка.
Впродовж вказаного періоду нами скеровано до суду шістдесят одне кримінальне провадження з ознаками корупції. Для порівняння, це є один з найкращих результатів по Україні серед прокуратур обласного рівня. Вісім кримінальних проваджень про злочини у сфері, бюджетній сфері і одне провадження у сфері земельних відносин.
Під час зустрічі усі присутні відзначили взаємодію прокуратури, суду, органів влади та правоохоронних структур у боротьбі з корупційними правопорушеннями. Варто зауважити, що значна роль тут належить і спецпідрозділам ес бе у та управлінню захисту економіки Національної поліції України.
А найбільша наша біда – це внутрішня байдужість і халатність, тому що дев'яносто дев'ять відсотків речей, які сьогодні збурюють людей, це не із-за проблем з відсутністю грошима, не там, як сьогодні модно говорити, з поганим чинним законодавством, а найбільша проблема – це наше відношення до роботи, до людей і в кінцевому результаті до себе.
На нараді керівники важливих державних відомств обговорили, зокрема, питання щодо запобігання, виявлення та документування фактів незаконних порубок лісу, а також здійснення контрабандного переміщення деревини без митного контролю через український кордон. Утім, хвилювали учасників та інші питання у сфері охорони довкілля.
Якщо взяти дуже просте питання, що вони роблять після порубки, то весь розрахунок на вісім відсотків природного заліснення. Ніхто нічого не садить. В тому числі з категоріями земель, котрі входять до складу національного парку Сколівські Бескиди. Все це є видимі речі.
За словами військового прокурора Західного регіону України Олега Сенюка, такі зустрічі органів влади та керівництва правоохоронних структур неабияк важливі, адже допомагають досягти позитивних результатів у боротьбі з численними порушеннями закону у різних сферах життєдіяльності.
Допомога для героїв. Військові прокурори Західного регіону України у Львівському військово-медичному госпіталі провели виїзну зустріч із бійцями, які повернулися з передової. Окрім допомоги у площині закону, військові правники закупили для атовців препарати, необхідні для лікування. Що найбільше турбує захисників батьківщини та чи можливо вирішити їхні проблеми – далі у сюжеті.
У стінах військово-медичного шпиталю людно та гамірно. Сюди приїхали військові прокурори, аби дізнатися про проблеми захисників батьківщини та знайти необхідні шляхи для їхнього вирішення. Питань до гостей у погонах було чимало, бо ж в сучасних українських реаліях лише військова прокуратура може з гідністю протистояти правопорушенням у військовій сфері.
Забрали військовий квиток, да? А що забрали, що кажуть?
Да. Спізнився з звільнення і мав запах алкоголю.
А, для, типа, для оформлення. Мені зараз сказали, що повинні були платити атошні, тому що я поранений, ну, повинні були платити.
То правда, що не дають зараз матеріальної допомоги взагалі?
Я рік вже як поранений лежу на військовому госпіталі. Мені цікаво, скільки, до, до якого часу мені повинні виплачувати зарплату.
Наразі у Львові на базі військово-медичного клінічного центру Західного регіону перебуває кілька десятків бійців АТО. І всі вони потребують фахового хірургічного втручання та тривалої реабілітації.
Більшість пацієнтів сюди перебуває з пораненнями, з бойовими травмами, але е, найбільша частина зараз, яких знаходиться на лікуванні, це пацієнти, яким проводиться вже відновне лікування. Це або відділення реабілітації, або відновні оперативні хірургічні втручання для того, щоб відновити їх працездатність і повернути їх до строю.
З АТО до нас попадають поранені, яким вже була надана перша допомога на, в наших госпіталях, ще в Дніпропетровську, в Харкові. До нас вони вже попадають з наслідками перенесення травм, з Більшість, більшість це в нашу клініку йдуть хворі, які мають осколки в м'яких тканинах кінцівок, де ми їх в більшості випадків забираємо під рентген, рентген-контролем, в ангіоопераційній під рентген-контролем. Ну і проводимо хірургічні обробки, обробки ран.
За життя військовослужбовців і їхнє повернення в лави Збройних сил України у шпиталі щоденно борються висококваліфіковані фахівці з великим досвідом роботи. І якщо рівень медицини не може натішити українських волонтерів, то проблеми, з якими хлопці стикаються на мирних територіях, викликають занепокоєння. Найчастіше це грошові виплати та плутанина з документами, а ще сама війна, втрати від якої, на превеликий жаль, численні.
Хвилюється те, що в нас діється в країні, що агресор, що не об'явлена війна, гібридна війна, що направду в нас якби проти нас використовують просто неймовірно вбивчу зброю.
Окрім допомоги юридичної, під час обходу офіцери передали також медичні препарати і вітаміни для поранених.
Наші хворі, в тому числі постраждалі під час проведення антитерористичної операції, забезпечуються ліками і витратними матеріалами за рахунок державних закупівель. Ну, але бувають нагальні випадки, буває, крім того, є ліки, які не внесені в реєстр, які можна закуповувати за бюджетні гроші. Тому ми звертаємося до благодійників, і вони нам всі допомагають в цьому.
Залишатися осторонь проблем захисників батьківщини – злочин рівносильний державній зраді. Так вважають військові правники, тому роблять усе можливе для того, аби герої АТО після повернення на мирні території почували себе комфортно.
Тема допомоги, чи то волонтерської, чи то гуманітарної для військовослужбовців, учасників АТО завжди була, є і буде на устах суспільства. З цією метою військова прокуратура <clears throat> також робить перші кроки для того, щоб всіляко допомогти тим нашим героям, які захищають нас на сході країни. В першу чергу ми звернулися до військово-медичного шпиталю міста Львова, саме де перебувають наші військовослужбовці, герої, учасники АТО, з проханням надати перелік медикаментів, які, в яких є потреба на сьогоднішній день.
Виїзна зустріч завершилася, але боротьба з правопорушеннями у військовій сфері триває. Прокурори спільно із керівництвом шпиталю, волонтерами і атовцями підписали словесну домовленість про наступні виїзди та зустрічі, спрямовані на допомогу захисникам батьківщини.
Час добіг кінця, тому всім, хто нас дивиться, кажемо до нових зустрічей. Це була програма «Військова прокуратура на лінії вогню». Як завжди, говоримо і показуємо все найважливіше із сфери діяльності військових правників. І вже у наступних випусках завітаємо до гарнізонів військової прокуратури Західного регіону, аби розповісти вам про всі проблемні питання, вирішення яких лягло на плечі офіцерів-юристів. Вмикайте телевізор у цій же порі через сім днів і не пошкодуєте. Військова прокуратура Західного регіону. Почути та допомогти.